Корал-Майн – продукт, що виробляється в Японії зі скам'янілих глибоководних коралів склерактиній, які добуваються з дна Японського моря поблизу островів Окінава і Токуносіма. Скелет корала – це комплекс мінеральних солей, що зумовляє його унікальні властивості і вплив на організм. В основному це солі кальцію та магнію. До його складу також входять калій, натрій, залізо, фосфор, сірка, кремній, хром, марганець, цинк та інші елементи. Цей багатий комплекс природних солей регулює мінеральний баланс в організмі, а значить, нормалізує діяльність життєво важливих систем і органів. Дія активних компонентів. Кальцій разом із фосфором формує кісткову тканину, виступаючи будівельним матеріалом для всіх сполучних тканин. Він підтримує стабільну серцеву діяльність, нервову провідність та м'язові скорочення, підвищує проникність клітинних мембран, нормалізує процеси зсідання крові. Магній – помічник кальцію, забезпечує виведення АТФ і підвищує енергетичний потенціал організму, забезпечує стабільний серцевий ритм, регулює тонус гладкої мускулатури, судин, кишківника, жовчного та сечового міхура. Збалансоване поєднання в організмі кальцію та магнію перешкоджає виведенню кальцію з кісток і їх розм'якшенню. Натрій регулює осмотичний тиск, водно-білковий обмін, необхідний для підтримання нейром'язової збудливості і роботи натрія-калієвого насосу, який забезпечує регуляцію клітинного обміну. Калій – основний внутрішньоклітинний катіон, який підтримує водно-сольовий і кислотно-лужний баланс, нервово-м'язову збудність і провідність, забезпечує стабільність артеріального тиску, виводить надмірну рідину з організму.
При взаємодії з водою мінерали солей переходять у воду і допомагають досягненню оптимального значення pH, нормалізації роботи серцево-судинної системи, профілактики остеопорозу, підвищенню еластичності м'язів, відновлення структури кісткової і хрящевої тканини, регуляції роботи нирок, травної системи, покращенню стану шкірного покриву.